Мене звати Тетяна Шемет, я теж з Києва. Мій спонсор Солопій Тетяна, наставник Скиба Олена. Я в компанії з кінця листопада двадцять першого року. Теж не швидко стала директор, але ну, я спочатку вивчала продукцію, ну, скажімо, пробувала сама, ну, і отримала результати, і моя сім'я, і я. І я пішла далі, я зрозуміла, що ця компанія мені подобається, і продукція подобається, і люди дуже гарні в ній, дуже позитивні, радісні. Це мене надихає, що дуже приємно, ми, мені з кожним з вами приємно <laughs> бачити сьогодні на цьому святі. Я в компанії прийшла на початку і отримати і здоров'я, і фінансову
Підтримку.
підтримку, да. Тому що ну, в мене був опит, як то кажуть, в інших компаніях, заробляти в мене там не вдавалося, теж мережеві були компанії, але завжди, як то кажуть, був е, м, економічний, скажімо, спад, да, і доларовіст, і ця компанія була, е, як то кажуть, дорога, да, і то есть, е, ті мої партнери, вони, ну, якби рано чи пізно вони якби не, не могли купувати продукцію, то есть, е, створити свою компанію мені не вдалося, ну, свій бізнес.
Іноземна.
Тому я задавала питання, ну, як, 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 як я сюди прийшла, мене, мене був запит знайти свою українську компанію. І мене Всесвіт почув. І от тоді двадцять першого року в кінці мене моя гарна знайома, подружка, каже: Тань, дивись, є така, я, ну, скажімо, теж вона дуже случайно знайшла, проходила мимо офісу Олени Скиби, і вона туди зайшла. Вона каже, мені дуже сподобалось. І вона, моя подружка, вона фармацевт, вона працює в офісі. І вона каже, я вже задовбалася людям рекомендувати оте все, що рекомендують. І вона теж була в поиску. Ну, в общем, вона мене туди пригласила, і ми з нею почали. Ну, правда, вона поїхала, вона зараз не, не, не в Швеції, вона не знайома, не, не знаходиться зараз в Україні, але благодаря наставнику Олени Скиби потихеньку я почала рухатись вперед. Ну, я думаю, що вона прийде до мене, так що це все буде добре. Так що рекомендую всім, продукція дуже гарна і люди дуже гарні.
Дуже дякую.
І те, що ми українці і споживаємо українське, і ще мене, скажімо, вразило, більш, якби, скажімо, надихнуло те, що компанія, місія компанії. Це мене найперше, скажімо, ну, більш, мабуть, якби зачепило. Тому дійсно здоров'я нації і люди, щоб були здорові, багаті і щасливі. Всім бажаю того.
Дякую.